Ім'я.
Руслан Штін.
Ким працюєш?
Працюю братом медичним кабінету щеплень амбулаторії загальної практики сімейної медицини центру П М С Д «Центральний».
Ким працюєш в Рівненській асоціації футзалу?
Лікарем футзалу.
Улюблена команда.
АВ Метал.
Е, за що любиш футзал, якщо любиш?
За динаміку, за швидкість, за цікаву гру, цікаву розв'язку.
Як, розви... Як розвивається Рівненська асоціація футзалу, на твою думку?
Розвивається стрімко, постійно якісь цікаві матчі. І загалом все, все, все чудово проходить і
Чи є такий момент в твоєму житті, коли ти реально дав штангу?
ну, таких моментів не було.
Е, Розкажи, будь ласка, бути лікарем в футзалі – це більше про швидку допомогу чи про профілактику?
Ну, буває по-різному, буває, попросять нашатиря понюхати <laughs> для профілактики, а буває, що і травми у нас всякі з-, з-, бувають.
А от розкажи, яка травма в футзалі найпоширеніша?
Ну, навірно, травма го-, го-, голіностопа, е, потім травми колін. Такі ле-, легкі забої, с-, ссадини бувають. Це, це саме таке, що, що ну, саме на-, найпростіше.
Е, От е, згадай зараз, якщо можеш, своє перше бойове хрещення в футзалі. Ну, от коли гравець отримав травму і тебе викликали на майданчик, і чи було тобі страшно, чи переживав?
Не було страшно того, що я таку професію обрав, що якби це, це професія не для л-, лякливих людей, а більше для таких спокійних, врівноважених. Крові я не боюсь, скажімо так. Бо є люди, що крові бояться і в обморок падають. Перша була травма, розбили ніс. Зупинити кровотечу.
В футзалі дуже часто гравці симулюють. Було таке, що от гравець вмирає, там лежить вже, що, що там дуже серйозна травма, ти вибігаєш і бачиш, а тут треба дати чоловікові там премію «Оскар» за акторську гру.
Ну, бо бувало і таке, бувало таке, що вибігаєш, а мені кажуть, а на що ти вийшов?
Я тебе не кликав.
А чи доводилось тобі надавати багато допомоги через е, взагалі загальну слабкість гравця на полі? Не, там не через гру, а через те, що там через інші якісь фактори.
Ну, бувало таке, що, що в гравців деколи і голова крутилася, і таке, як якось і, і їх потрушувало трохи, так, такий стан, е, як це називається, ну, скажімо, слабкості, знедужання.
Найстрашніша травма, яка була от на твоїй пам'яті за час роботи в Рівненській асоціації футзалу?
Найстрашніша травма була е, зв'язана з тим, що два гравця бігло до, до воріт, один з них вдарився об е, штангу і розірвалася шкіра в районі селезінки. Е, ну і це, це б виглядало як ножове поранення. Нам навіть, нам навіть поліція спочатку й не повірила, бо до нас поліція зверталася.
Що ти кладеш в свою медичну сумку перед матчем і взагалі три речі, без яких ти не обходишся е, жодного поєдинку, коли приходиш на матч?
Заморозка, лід – це обов'язково. Ну, ще на, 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 на всякий випадок маска для штучної вентиляції легень – це обов'язково. Е, тискомір, тонометр, пульс, пульсоксиметр і жгут, турнікет він же.
Як е, твоя сім'я, ну і загалом дружина та й діти ставляться до того, що от ти ще там після роботи йдеш бути лікаром на матчі?
Спочатку це всім подобалося, зараз трошки це вже стало так, що дружина каже, може трошки, трошки не підеш, може хтось замість тебе сходить. І, ну, скажімо, я е, рідко буваю вдома і через це не вистачає трошки часу на сім'ю. Ну, в принципі, у всіх фут- футзалістів так, така сама доля. І всі, і всі, хто зв'язані з футзалом, теж.
Ти любиш цей вид спорту? Можливо, чи грав там в дитинстві, чи ще колись, чи для тебе от, ну, це просто як робота медика?
Ну, я колись в школі грав трошки в футбол, але взагалі не любив дивитися футбол, футзал. Ну, а з часом з, з роботи полюбив.
Якби ти міг ввести якесь одне медичне правило в футзалі, яке б воно було?
Щоб гравці е, трошки якби акуратніше грали в футзал, тому що дуже часто гравці, ну, за грою ловлять, так сказати, цей адреналін і просто починають вбивати один другого на паркеті, і це трохи травма не, не, ну, небезпечно для самих гравців. Ну і, і для мене я теж так само за кожного гравця під час того, як я працюю на футзалі, я так само переживаю.
Отож, рубрика «Бліц», відповідає швидко, не задумуючись. Лікар чи хронометрист?
Лікар.
На матч заморозка чи тонометр?
Заморозка.
Футзал чи перегляд фільму?
Футзал.
Анальгін чи нашатирний спирт?
Нашатирний спирт.
Травма чи спокійний матч?
Спокійний матч.
Отож, е, Руслан, починаємо бекстейдж. Якщо з п'яти спроб три попадаєш в штангу, отримуєш футболочку від Рівненської асоціації футзалу. Поїхали. Мімо. Постав на шестиметрову лінію. Можливо, так краще повезе. Повз ворота.
Зразу видно, що не футзаліст, бачиш.
Ну, ще дві спроби є. Зовсім трішки не вистачило.
Все.
Гол! Хороше.
Бажаю перемог, розвитку асоціації футзалу і поменше травм.